Казка від Марусі. Піжамна вечірка у Лізи. Одного сонячного дня у Вінниці Маруся отримала повідомлення. «Привіт, я нова у вашому дворі. Мене звати Ліза. Хочеш прийти до мене на піжамну вечірку?» Маруся засвітилася від щастя. Вона взяла із собою свого песика Бублігума, кругленького та рожевого, мов жуйка, і горобчика Пікселя, який умів сидіти в смартфоні та пікати замість будильника. «Ух ти, піжамна вечірка, це буде щось», – захоплено сказала Маруся. Вони прийшли до Лізи, яка мешкала у затишному будинку з великим балконом і трояндами біля дверей. Дівчинка зустріла їх у кумедній піжамі з динозавриком і трохи ніяково усміхнулась. «Привіт, тільки ой, у мене повний бардак. Я думала, встигну прибрати, але нічого не вийшло». Кімната Лізи й справді була схожа на післявибухову зону. Подушки літали на підлозі, носки сиділи на книжках, а замість столу гора іграшок. Маруся глянула і не засміялася, просто сказала: «А давай разом приберемо, ми ж команда. Піксель увімкне нам музику, а Бублігум буде тягати подушки». «Але ж ви гості», – прошепотіла Ліза. «Та що?» – всміхнулась Маруся. «Допомагати друзям – це теж весело». І почалося. Піксель зафігачив трек Наді Дорофєєвої, Бублігум катає носки, ніби грає в футбол, Маруся складає книжки в кольоровий порядок, Ліза дивиться і не вірить очам. У кімнаті стає чисто й красиво. А тоді несподівано вимикається світло. Темно, тихо. Піксель миготить червоним і пише на екрані. «Вулиця без світла, паніка в сусідньому будинку». «Потрібна допомога», – сказала Маруся. «Але ж у нас піжамна вечірка», – злякалася Ліза. «Саме тому в піжамі все робиться веселіше», – засміявся Бублігум. І діти в піжамах та з ліхтарями побігли допомагати сусідам. Піксель світив шляхом, як маленький дрон. У сусідки впав котик із шафи. Вони разом його дістали. Десь у підвалі гавкав песик. Ліза відкрила йому двері. Коли світло повернулося, сусіди аплодували. Це були найкращі піжамні рятувальники, сміялися дорослі. А вдома під ковдрою Ліза прошепотіла. «Дякую, що прийшли. Мені так приємно. Я завжди думала, що маю все робити сама». «Ні, Лізо», – відповіла Маруся, – «добрі справи приємніше робити разом. Справжні друзі – це ті, хто залишаються навіть прибирати і рятувати котів у піжамі». Вони всі заснули разом. Піксель під подушкою, Бублігум клубочком на ногах, Маруся і Ліза під зоряним простирадлом. А наступного ранку на балконі хтось намалював крейдою. Допомагати – це теж суперсила. Кінець. А хто слухав – молодець. Якщо хочеш почути продовження історії про Марусю, підписуйся на канал і став вподобайку цьому відео.